Вітаю.
Яка ситуація?
Який порушив правила дорожнього руху.
Він порушив дорожнє правило руху, перекрив всю полосу. Ми його блоканули, согласно статті двісті сім, громадське затримання провели. Він по- обматюкав мене в прямому ефірі.
Кримінально-процесуального кодексу.
А хто це? Ви знаєте?
Да, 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 з- дивіться. Потім він обматюкав Олексія Івановича, героя України, в прямому ефірі, послав їх, діть імена. Потім приїхав департамент патрульної поліції в прямому ефірі.
Да, в прямому ефірі
А їх визвали мальчика по визову. М- От реально, вони приїхали відмазати його, вони нас...
Від, від нього.
Да, да, вони нас від, відтиснили від автомобіля, дали йому втікти, сіли в машину, кажуть, все, посміялися, ви провокатори, каже, воно ваша патрульна.
від нього.
А оце люди приїхали по нашому виклику, а вони приїхали по дзвонку. Чи це нормально?
Ну, давайте зробимо, чи це ненормально точно порушення закону, е, якщо ви можете на мене офіційно звернутись, а я зроблю від себе офіційний запит на департамент патрульної поліції.
Да, нашого.
З'ясуємо всі обставини і покараємо винних.
А я би мог би вам це відео викласти? Воно в прямому ефірі було. У нас дивилося більше двох тисяч людей.
Ну, звичайно, да, мож...
Ми можемо це відео приложити вам?
Да, звичайно. Це потрібно, щоб для того, щоб була вже доказова база була фактично.
Ну, ро- розголос.